Готую сьогодні ось таку дуже красиву смакоту. Друзі, це просто вау, дуже смачно. А головне корисно. Гарбуз залила водою, ставлю на плиту та відварюю його до готовності буквально декілька хвилин. Видавила сок з двох апельсинів. Тепер сюди додаю желатин. Розмішую і поставлю, нехай розбухає. Так, гарбуз у мене вже зварився, я його ось так трогаю ножем, він уже м'якенький. Тепер зливаю з нього воду. Перекладаю в миску, ще гарячий. Сюди ж зразу додаю ось цей розбухший желатин з апельсиновим соком. Тепер перебиваю це все блендером до однорідності. Так, виходить ось така однорідна маса. Тепер додаю сюди цукор за смаком, розчиняю його і зараз буду куштувати, можливо, мені чогось ще потрібно додати. Додаю трохи лимонного соку для балансу смаку. Перелила собі в ємність для зручності, а тепер розливаю по формочкам силіконовим у вигляді цукерок. Ще залишилось у мене на другу партію, все не влізло. Не забудьте формочки поставити на щось тверденьке, на дощечку чи піднос, як у мене, чи деко. І тепер відправляю це все в холод для застигання. Желейки застигли, тепер залишається їх дістати з форми. Ось такі гарненькі желейки виходять. Їх дуже багато, це тільки частина з них. Ось така краса і смакота. Діти мої вже зацінили ці цукерочки, їм дуже сподобались, та й не тільки їм, і нам, дорослим, також. Ну що ж, друзі, зберігайте собі рецепт, він неймовірно смачнючий і класний, легко готується, головне корисно, смачно готуйте для своїх діток, для себе, для друзів, радуйте своїх близьких. Зберігайте рецепт, до зустрічі!